Я шкідників шукаю. Я шкідників шукаю. Я шкідників шукаю. Є вони чи нема? Є вони чи нема? Про озиму совку всі забули, забули, забули. Але потім через місяць, місяць, місяць згадають, згадають, згадають про неї. Обов'язково згадають.
Найбільше це підрізаючою озимою совкою, скотіасагетом, скотіасагетом, скотіасагетом. Відповідно, вона буде і на сходах озимої пшениці. Ми вас попередили, що ми порадимо, що ми порадимо, що ми порадимо. І хочу ще раз нагадати, що наша команда Art FieldS також надає професійні агрономічні консультативні послуги. За вашим бажанням ми можемо виїхати до вас в господарство, разом з вами попрацювати над системою живлення, захисту посівів, над плануванням технологічних карт під ярі культури, тобто все, що ви забажаєте. Тому, будь ласка, ми до ваших послуг.